Привіт! Як виглядає місце брейдера при плетінні зачіски брейди, боксерки, водоспад? Нам потрібне місце, на якому буде сидіти наш клієнт, а не рідко лежати. Тобто нам буде круто мати крісло, яке розкладається, в якого нахиляється спинка вверх-вниз, там, де стільчик піднімається вверх-вниз, і там, де в нього є підголовник, який також, як бачите, виймається і можна регулювати висоту клієнта нахилу, щоб наші ручки були, да, трошки наперед над клієнтом. Також мені зручно користуватися ось таким фартухом, кабура перекурявна називається. Тут у мене зажимчики, гребінці. Якщо мені щось потрібно, воно у мене одразу є під рукою. Також в мене є ось такий помічник, це ромашка, вертушка або інший варіант підставки, яка вам допоможе розмістити канікалон зручно біля вас. Вона у мене на колесиках, її висота від 80 см, але зараз все частіше я задумуюсь про те, щоб придбати таку з решітками, наче як підставочку, в неї є там гачочки, і можна розвісити більшу кількість матеріалу, ніж на ромашку. Тобто якийсь із варіантів місце, де ми можемо зафіксувати свої матеріали. А я тут попрацювала, в мене якраз видно, <laughs> валяється тут канікалон, тому нам потрібно ще підставочка для інструментів, да, щоб наші всі інструменти, матеріали лежали на якомусь зручному місці. Це наші пульверизатори, гребінці, зажимчики. Коли у мене потрібна водичка, то я її сюди кладу ось в кабуру кругленька, тобто пульверизатор у мене кругленький, зручно його мати. Також у мене тут близько переноска, <laughs> на якій тримається випрямлювач. Зараз його якраз потрібно буде вже вимкнути, не забуваємо вимикати гарячі інструменти, щоб все було під рукою. Також нам потрібний в роботі, ой, хай остине, то гаряченький, не вимкнула одразу, гель. І якщо, наприклад, ми його наносимо на руку, то він швидко висихає, тому можна скористатися ось таким браслетом, він холодненький, да, чик, на нього, хоп, нанесли собі гельчик, і він у вас буде біля руки, не буде висихати і не буде нікуди діватися, тому що він вже у нас металевий і не нагрівається. Що ще мала би вам сказати? Місце для того, щоб поставити планшет або телевізор. Зручно клієнти, коли довго сидять на зачісці, вони відволікаються і дивляться відоси, передачки різні, якщо там є якісь інтерактиви, вмикаються і <laughs> там вгадують якісь ребуси. Звісно, в нас може бути вітрина із продажем додаткових супутніх матеріалів або, наприклад, SPF, спрейчик для тих, хто заплітається і має якісь пробори, які можуть згоріти, спрей для догляду, для того, щоб клієнтці було зручніше адаптуватися до зачіски, або шампунь, пінка, тобто те, що буде стояти перед очима клієнта, і він побачить і оцінить, потрібно йому це баночка за 250 гривень, чи він собі її десь де-інде купує.
Все розказала основне. І ще в мене є тут подушка, яка у мене слугує додатковим ще упором, <laughs> коли людина лягає на підлокотник. Я на неї одягаю такі шапочки, якраз вона по розміру підходить, одноразові шапочки для, господи, косметологічних послуг. І кожного разу для клієнта ми одягаємо чистеньку новеньку шапочку, а цю просто викидаємо. Після роботи ми дезінфікуємо наше крісло, дезінфікуємо наші інструменти, біолон у мене або іншим дезінфектором, миємо гребінці зажими, сушимо їх і перед клієнтом також дезінфікуємо. Себе не забуваємо нахиляти рівно, тобто, щоб наша спина не заокруглена нахилялася, а рівно в поясниці перехиляємося і з допомогою нашого крісла, яке регулюється вверх-вниз, ми можемо собі це дозволити. Так, все проговорила. <laughs> Гарних, красивих брейдів, бережіть себе, бережіть свою спину, піклуємося про зручність розташування клієнта і будуть у нас красиві брейдики.